Також повиростали мої перці, які я показувала, як я їх формувала. Зверніть увагу, скільки вони повикидали мені зав'язі. Там он скільки квіточок. Так як я дала їм вирости, тобто зрости, набрати гарну таку масивну крону, в результаті, звичайно, вони ж можуть і потім віддати мені таким гарним врожаєм. Тобто ці перчинки, їм буде достатньо поживки. Вони мені будуть вдячні своїми плодами. Як мінімум по двадцять перчин тут на кущі буде, якщо не більше. Тобто, бачите, скільки вони формують на верхівках квіточок. Тепер потрібно кожні чотири-п'ять днів просто давати їм калію з бором. Кому цікаво, як я їх формувала, можете побачити у мене на каналі.